Світові ЗМІ шоковані. На CNN говорять, Україна завдала одного з найзухваліших ударів за всю війну. Одночасна атака понад 100 дронів по 4 авіабазах у глибокому тилу Росії. Серед знищених цілей – стратегічні бомбардувальники, які несуть крилаті ракети. Про масштаби й особливості операції говорять у студії CNN.
Україна заявляє, що здійснила масштабні атаки дронами на кілька авіабаз, включаючи ті, що знаходяться за тисячі миль у глибині Росії. За її словами, операція «Павутина» завдала збитків на 7 мільярдів доларів. У ЗСУ повідомили, під час атаки знищено кілька літаків. Росія підтвердила атаку. Подробиць мало. Себастьян Шукла з CNN стежить за подіями. Себастьяне, що тобі відомо про цю атаку?
Так. Фреде, це справді зухвала атака, яку здійснили українські спецслужби, відомі як СБУ. І, схоже, у неділю вони запустили дрони з кількох місць усередині Росії. І ключовим тут є саме те, що це було всередині Росії. Атаки були спрямовані на російські авіабази, де розміщуються стратегічні військові літаки, ті, що піднімаються в небо для спостереження, моніторингу та розвідки над територією Росії й України з метою збору розвідданих. Українці заявляють, що це була дуже скоординована атака, під час якої рої дронів одночасно атакували ці російські авіабази. Відео із соцмереж показують руйнування і пошкодження літаків, деякі стояли на злітній. Є одне відео, не знаю, чи можна показати. Ви можете побачити вид від першої особи, тобто з дрона, який показує ці літаки та дрони, що вражають ці літаки на аеродромах або на території аеродромів у Росії. Це справді вражаюча атака, адже українцям вдалося пошкодити близько 40 літаків, як ви зазначили, завдавши росіянам збитків на мільярди доларів. І що найцікавіше, це відбулося не на прикордонних територіях чи в районах України, де тривають бойові дії. Один із таких випадків, зокрема Іркутськ, знаходиться в Сибіру. Це за 4000 кілометрів від України. І це свідчить про набагато ширшу, системну, добре сплановану, скоординовану атаку української розвідки, яка зараз значно активізувалася і завдала росіянам справді вирішального, вирішального удару. Фреде.
А як ця атака порівнюється з попередніми ударами України по Росії?
Так. Ну це справді масштабна атака, і різниця полягає в тому, що цього разу це сталося всередині Росії. Ми всі бачили відео атак дронів, які вражали російські військові та інфраструктурні об'єкти протягом багатьох місяців, і це була скоординована кампанія з боку українців.
Але ці атаки здебільшого, якщо не всі, запускалися з території України. Знаєте, я брав участь у російській, тобто українській операції військової розвідки з запуску дронів у Росію, але ті дрони злітали з території України. Тож це означає суттєву зміну. Ми також бачили, як українці змогли відтіснити російський флот у Чорному морі, що дало їм змогу захищати своє узбережжя від атак, які надходять з моря в Україну. Те, що це відбувається всередині Росії, справді змінює правила гри і надішле Кремлю сигнал: наші операції стають більш витонченими. У нас є обладнання, у нас є техніка, у нас є військові знання. І що найважливіше, у нас є розвіддані, які дозволяють нам діяти всередині Російської Федерації. І все це відбувається саме тоді, Фреде, коли росіяни та українці мають зустрітися завтра в Туреччині, щоб спробувати домовитися або досягти певного прогресу у встановленні та введенні режиму припинення вогню, щоб зупинити бойові дії в Україні, що, сподіваємося, призведе до завершення цього конфлікту, який триває з лютого 2022 року.
Гаразд. Себастьяне Шукла, дуже дякую тобі. Отже, давайте зараз запросимо Джил Догерті. Вона є оглядачкою CNN, колишньою керівницею бюро CNN у Москві та ад'юнкт-професоркою Джорджтаунського університету. Дуже радий тебе бачити. Ти чула Себастьяна, він назвав цю атаку зухвалою. Як би ти описала ризик або відображення кращої розвідки України?
Так. Коли дивишся на карту Росії і бачиш, куди вони вдарили, це вражає. Все, що ти сказав, правильно, особливо про запуск зсередини Росії. Це означало, що їм треба було доставити ці дрони туди, і в медіа вже з'являються подробиці, які ще доведеться підтвердити. Але це насправді я майже можу використати слово «креативно» щодо того, як вони це зробили дуже інноваційно. Я вважаю, що це дуже серйозний удар по Росії, якщо уражено 40 літаків, і це бомбардувальники та розвідувальні літаки тощо. Це справді величезно. І я думаю, що також потрібно, знову ж таки, розглядати це в контексті. Завтра обидві сторони зустрінуться в Стамбулі, і ця атака відбулася всього за кілька днів після того, як Росія здійснила найбільший напад на Україну з початку війни. Я маю на увазі, вони використали дрони та балістичні ракети. Тобто зараз ми спостерігаємо значне, знаєте, посилення бойових дій. Я розмовляв із другом, який є росіянином, і він спілкувався зі своїм родичем у Москві і казав, що навіть психологічний ефект досить значний, тому що той друг у Москві говорив: війна прийшла до Москви. Розумієш? Це вже не щось далеке, що відбувається в Україні.
Тепер це вражає, завдає удару по батьківщині, і це тисячі кілометрів, миль у глиб країни. Це справді має велике значення.
І все це відбувається, знаєте, напередодні, так би мовити, чергових мирних переговорів, у яких мають брати участь Україна та Росія, цього разу знову в Туреччині. Чи може це вплинути на них?
Ну, ймовірно, так і буде через, знову ж таки, зухвалість цієї атаки, можливо, навіть більшою мірою. Але дуже важко сказати, куди приведуть ці переговори, тому що українці вже окреслили свою позицію і те, що вони думають. Ви знаєте, спочатку припинення вогню, а потім довгострокове вирішення конфлікту. Росіяни ще не були справді конкретними, але ми приблизно знаємо, що вони скажуть. Це не спочатку припинення вогню. Вони говорять, да, знаєте, про так звані корінні причини, і насправді вони хочуть всю Україну. Тобто вони хочуть знешкодити Україну. Україна не зможе вступити до НАТО. Вона не зможе мати потужної армії. Вони хочуть території. Росіяни хочуть території, яку вони, так би мовити, юридично вимагають, але навіть не контролюють її. Тож це, я не знаю, куди вони підуть далі. Схоже, це та ж сама переговорна команда з боку росіян, яка була на минулій зустрічі і яка, по суті, нічого не досягла. Я думаю, питання в тому, що робитиме президент Трамп з усім цим. Тому що у вас є на Капітолійському пагорбі, недалеко від того місця, де я знаходжусь, у вас є сенатори, які говорять про, вибачте, посилення санкцій і дійсно дуже серйозних санкцій. І це двопартійна ініціатива щодо нових санкцій. Але питання в тому, чи зробить це президент Трамп. І це не це головне питання.
Так, і якщо він це зробить, і дійсно підтримає те, що пропонують сенатори, які минулого тижня відвідали Київ щодо цих санкцій, то як це ще більше послабить, якщо взагалі послабить Росію?
Я думаю, якщо вони зроблять те, про що говорять, а це так звані вторинні санкції, тобто інші країни, які купуватимуть енергоносії, нафту, газ, тощо у Росії, також підпадатимуть під санкції. Тепер, хто ці країни? Передусім, це Китай і Індія. Це могло б дійсно завдати шкоди Росії. Зараз важко уявити це, але вся економіка Росії нині дуже мілітаризована. Усе підпорядковано війні, і приблизно 40% економіки зараз спрямовано або на виробництво зброї, танків тощо, або на мобілізацію людей, виплату тим, кого мобілізують. 40%. І тому вони, ну знаєте, це саме економіка, яка дуже сильно залежить від продажу енергоносіїв.
Тож це дуже серйозно, і економіка виживає, але все більше відчуває вплив цих санкцій. Тож нові санкції можуть справді завдати шкоди, якщо їх буде впроваджено у координації з європейцями. І, звісно, якщо президент Трамп дійсно, ну, знаєте, це зробить.
Гаразд. Джил Догерті, радий бачити. Дякую.
Американські оглядачі на Fox News звертають увагу не лише на успішність операції, а й на її політичний контекст. Кремль говорить про переговори, але одночасно продовжує обстріли України. Чи вірить Путіну Вашингтон? Та як реагує Дональд Трамп? Думки аналітиків Fox.
Ви досі вірите, що Путін насправді хоче закінчити війну?
Я не можу вам цього сказати, але повідомлю приблизно за 2 тижні. Протягом 2 тижнів ми дуже скоро дізнаємося. Ми дізнаємося, чи він просто тягне час, чи ні.
Вітаємо знову на програмі «Неділя ввечері в Америці». Володимир Путін бомбардував Україну після обміну полоненими, і Україна відповіла. Сьогодні Україна здійснила масовану атаку дронами, знищивши 40 російських літаків. Путін досі вбиває невинних цивільних, навіть після того, як Дональд Трамп сказав «Зупинись». Президент Трамп не любить, коли йому брешуть або вводять в оману.
Ми вже неодноразово казали, що будемо судити Росію не за словами, а за діями. І те, що відбувається зараз, не є добрим. Я думаю, що президент оцінив Путіна, виходячи з того, що було для нього очевидно надзвичайно прикрим, це вбивство цивільних під час того, як ведуться переговори про припинення вогню.
Так, схоже, у них дві поразки. Вони брешуть і вбивають невинних цивільних. Є також сенатори та конгресмени, що давно втратили довіру до Володимира Путіна. Вони не вірять, що щось зупинить його, крім нищівних санкцій, потужного НАТО та озброєної України. Ден Гофман, колишній керівник відділення ЦРУ, що працював у Москві, приєднується до нас. Дякуємо за вашу службу, Дене. Я не здивувався, що Путін говорить про мир одночасно бомбардуючи невинних цивільних. А ви?
Ні. Трей, минуле – це пролог у випадку з Володимиром Путіним. Він робить це вже понад 3 роки у цій війні проти України. І до цього згадаймо, що Путін прийшов до влади, розпочавши масштабну війну в Чечні, порушуючи права людини невинних цивільних там. А потім у 2008 році він вторгся до Грузії і досі незаконно окуповує грузинську територію. Тож це цілком звична поведінка для людини, яка перетворила перебіжчика на людську брудну бомбу з полонієм 210 на вулицях Лондона. Це просто спосіб дій оперативника КДБ у Кремлі Володимира Путіна.
І це вражає, скільки його політичних ворогів, здається, випадають з дуже високих будівель у Москві. Яку мову він розуміє? Він, здається, не сприймає переговори серйозно. Він не думає, що його підступність матиме наслідки. Президент Трамп втрачає терпіння. Але що розуміє Путін?
Ну, якщо, наприклад, перефразувати одного з відомих великих державних секретарів Джорджа Шульца, який якось сказав, що переговори без тіні сили призводять до капітуляції. Тож те, що розуміє Путін, це коли багнет спрямований йому в живіт одночасно з проведенням переговорів, і тому утримування від використання важелів, які ми маємо, просто зменшує вагу тієї сили, яку ми маємо на нашому боці. І саме це викликає у мене занепокоєння щодо майбутнього. Путін хоче створити враження, що він веде переговори, щоб затягнути введення вторинних санкцій, намагаючись при цьому зменшити допомогу США Україні або взагалі її скасувати, а також спробувати вбити клин між Сполученими Штатами та Європою. Жодне з цього не вдасться, але саме цього Путін і прагне.
Отже, ну що ж, гаразд, добре. Говорячи про Європу, я не від імені Трампа, але впевнений, його дратує, що війна не почалася за його каденції. Він вважає, що її б не було, якби він був при владі. Чи може і чи повинна Європа робити більше? Чому США має брати основну роль у перемовинах? Може Європа припинити купувати енергоносії з Росії, чи Китай субсидує вторгнення? Що може зробити Європа?
Ну, я вважаю, що Сполучені Штати можуть бути лідером. І так, ми хочемо, щоб Європа робила більше, але давайте не відмовлятися від нашої лідерської ролі як глобальної наддержави. Так, я не проти, щоб Європа робила більше, але, на мою думку, саме Сполучені Штати мають очолити це питання. Це не означає, що ми повинні відправляти війська в Україну. Це не наша війна, але я б сказав, що це наша боротьба, щоб не допустити, щоб Росія вторглася до сусідньої країни і здійснила просто імперіалістичне захоплення земель. Є багато чого, що Європа може зробити, але вони діятимуть ефективніше під керівництвом США. Завжди так було, і я не думаю, що це зміниться.
Як ви вважаєте, на вашу думку, чи має Україна необхідне озброєння? Здається, що раніше ми давали їм рівно стільки зброї, щоб вони ледве могли програти. Чи мають вони зараз озброєння, щоб дійсно провести потужний контрнаступ, чи це лише дрони?
Так, отже, Україна... Дивіться, адміністрація Байдена не надала Україні того, що їй було потрібно, щоб стримати російське вторгнення з самого початку. А коли вторгнення вже відбулося, ми так і не надали Україні те, що їй було потрібно, щоб ефективно дати відсіч і зупинити вторгнення Путіна. Ось чому Путін продовжує завдавати ударів по мирних українських громадянах у їхніх домівках, районах і лікарнях. Тож, дивіться, Україні потрібна додаткова, так, військова допомога. Я думаю, вони готові за це платити, як і Європа. А Сполучені Штати можуть стати арсеналом демократії. І це значною мірою переконало б Китай, що будь-яка атака на Тайвань також зустріне серйозний опір з боку США та повну потужну підтримку наших союзників у регіоні, які приймають бій на передовій.
Що ж, я не буду, Дене, розкривати жодних довірених відомостей, але можу сказати, що загалом президент Трамп втрачає терпіння щодо Володимира Путіна, і це зовсім не та ситуація, в якій Путін хотів би опинитися.
Ден Гофман, дякую вам за службу нашій країні та за те, що поділилися своїм досвідом з нами у недільний вечір.
Британська BBC порівнює цю операцію із попередніми сміливими ударами України – потопленням крейсера «Москва» та підривом Керченського мосту. Але навіть на цьому фоні атака під кодовою назвою «Павутина» виглядає винятковою.
Це одна з найсміливіших і найруйнівніших атак України на російські війська з початку війни. Сьогодні ввечері президент Зеленський заявив, що його сили використали 117 дронів для ударів по російських авіабазах глибоко в Росії, націлюючись на військові літаки, включаючи стратегічні бомбардувальники. Масштаб цієї операції вражає. Удари були завдані щонайменше по 4 авіабазах від Західної Росії через Москву до Далекого Сходу країни за тисячі миль від України. Операція з кодовою назвою «Павутиння» відбувається напередодні запланованих мирних переговорів між Україною та Росією, які мають відбутися завтра в Туреччині. Пол Адамс підготував наш головний сюжет із Києва.
Далеко від кордонів України атака неймовірної зухвалості. Російські стратегічні бомбардувальники знищувалися один за одним флотом дронів. Україна називає це операцією «Павутиння», яку особисто контролював президент Зеленський. Одна з найсміливіших атак Києва – нагадування, що, незважаючи на чисельну перевагу Росії, Україна залишається винахідливим і рішучим ворогом. Джерела повідомляють, що на підготовку цього пішло 1,5 року. Десятки дронів переправили контрабандою до Росії, зберігали на дерев'яних піддонах, вантажили на вантажівки, доставляли на віддалені авіабази і запускали дистанційно. Рої дронів фіксували у соцмережах від Сибіру до Полярного кола. На автозаправці на північ від Іркутська погляд на операцію в дії. Поки позаду вже здіймається дим, дрон виїжджає з вантажівки і прямує приєднатися до атаки. За кілька миттєвостей ще один. І постріли, коли поліцейські намагаються його збити. Це гарний автоматичний. Україна стверджує, що завдала приголомшливих збитків на 7 мільярдів доларів і вивела з ладу третину літаків, які Росія використовує для запуску крилатих ракет. Схема «Ми розуміємо саме Мімоспроут».
Ми точно знаємо, з ким маємо справу. Ми будемо захищатися всіма доступними нам засобами, доступними Україні, доступними українцям. Жодної миті ми не хотіли цієї війни. Ми запропонували росіянам припинення вогню.
Раніше інший вид уламків. Ось українське місто Запоріжжя після того, як країна зазнала ще однієї масштабної атаки дронами та ракетами. В іншому місці 12 українських військових загинули на навчальній базі, а голова сухопутних військ України подав у відставку.
Які ж шанси на ще один раунд мирних переговорів, що мають відбутися в Стамбулі? Очікується, що там будуть російські та українські делегації, але після 24 годин хаосу передумови для прориву виглядають невтішно. Пол Адамс, BBC News.
Ми ще почуємо більше від Пола за мить. Але, як він щойно сказав, ця складна атака планувалася понад рік. Зі мною зараз Елі Прайс. Елі, що ще ми знаємо про операцію «Павутиння» та її цілі?
Клайве, як сказав Пол, це була атака, яка вражає своєю зухвалістю на кілька військових об'єктів по всій Росії. Відомо, що авіабаза Олена поблизу Мурманська на північному сході Росії біля Фінляндії була атакована. Також були атаки на південний захід і північний схід від Москви, а також далеко на сході, ось тут, більш ніж за 4000 кілометрів від лінії фронту, глибоко в Сибіру, де підтверджено, що ця віддалена авіабаза в Белене була уражена. І саме тут були зняті ці неймовірні кадри, які показують знищення літаків на злітній смузі. Ось ці дрони, які використовувалися під час атаки, ймовірно, квадрокоптери з 4 роторами, відносно дешеві та виготовлені всередині країни. Бомби, які несли, не мали бути великими, якщо їх застосовували так точно. Україна заявляє, що використали 117 дронів з окремими операторами. Джерела повідомляють, що дрони ховали у спеціальних дерев'яних ящиках, перевозили через кордон і доставляли до місць біля цілей, а потім запускали дистанційно.
У Росії, безумовно, існувала велика міфологія про те, що батьківщина в безпеці і жоден ворог не зможе їй зашкодити. Але Київ показав, що це не так. Вони можуть дістатися будь-куди. Той факт, що Україна завдає ударів за тисячі кілометрів від лінії фронту, означає, що російським військовим планувальникам тепер, по суті, доведеться бути параноїками з самого початку.
Україна заявляє, що знищила 40 російських бомбардувальників. Це більше третини російського флоту, здатного нести крилаті ракети. Серед пошкоджених літаків стратегічний бомбардувальник Туполєв Ту-95, який може запускати до 8 ракет. Також був атакований дальній бомбардувальник Ту-22, а ще А-50, який вважається очима і вухами в небі, російський літак раннього попередження та управління. Сьогодні ввечері Білий дім заявив, що не знав про атаку заздалегідь. Операцією «Павутиння» особисто керував президент Зеленський. Він заявив, що Україна мала оперативний штаб на території Росії, розташований просто поруч із офісом російської спецслужби, і зазначив, що скоординована атака була здійснена виключно Україною. Клайв?
Гаразд, Елі, дякую. Це була Елі Прайс. Тепер до Пола Адамса, який зараз на прямому зв'язку з Києва. Поле – це велика подія. Час проведення, очевидно, не випадковий, зважаючи на мирні переговори, які мають відбутися в Туреччині завтра.
Так, Клайве, знаєш, важко, справді важко перебільшити всю зухвалість і сміливість того, що щойно зробили українці. Ми вже звикли до історій про винахідливість і рішучість. Затоплення військового корабля «Москва» у 2022 році, атака на Керченський міст за допомогою вантажівки того ж року і лише місяць тому використання ракет, встановлених на морських дронах для збиття російського літака. Усі ці дії – це надзвичайні досягнення інженерної думки та підприємливості. Але те, що ми побачили сьогодні, перевершує все це, і українці, що цілком очікувано, у захваті. Але тут є й політичний меседж. Один із наших колег з української служби розповів, що нещодавно спілкувався з представником уряду, який сказав йому, що проблема з Вашингтоном полягає в тому, що американці вже вирішили, ніби Україна програла, і що вся стратегія адміністрації Трампа базується саме на цьому припущенні. Отже, поки переговорники повертаються до Стамбула на черговий раунд перемовин щодо припинення вогню, Україна чітко і голосно заявляє: якщо ви думаєте, що ми вже все, подумайте ще раз. Дональд Трамп, можливо, відомий тим, що вважає, ніби у нас немає жодних козирів, але подивіться, що сталося сьогодні. Вони у нас точно є.
Добре, Поле, дякую за це. Пол Адамс живе в Києві.
Удар по стратегічній авіації Росії – не лише військова перемога, а й демонстрація нової тактики майбутніх війн. ABC News називає цю операцію уроком для армій усього світу. Дрони за кілька тисяч доларів знищують літаки, що коштують мільйони. Як змінюється сучасна війна? Оцінка експертів ABC.
Щоб розповісти, запрошую Міка Малроя з ABC News, колишнього заступника помічника міністра оборони США, який допоможе розібратися. Мік, наскільки значущою є така атака? Не російський, а український.
Так, Філе. Це була дуже вражаюча операція спеціальних сил, заснована на розвідданих. СБУ – це їхній еквівалент ЦРУ, і очевидно, що вони планували цю операцію багато-багато місяців, і вона була виконана надзвичайно майстерно, щоб одночасно вразити всі чотири ці стратегічні авіабази, які знаходяться за тисячі кілометрів у глиб Росії, фактично одночасно завдавши мільярдних збитків їхнім стратегічним бомбардувальникам. Тобто це не лише літаки, які вони використовують для майже щоденних атак на Україну, а й ті, які вони застосовували б для доставки ядерної зброї у разі війни, що вимагала б цього від них. Тож це величезний успіх для України. Сподіваюся, це змусить Росію погодитися на запропоноване США 30-денне припинення вогню. Але це змусить армії по всьому світу замислитися над тим, який рівень безпеки вони забезпечують для своїх стратегічних активів, адже ця ситуація наочно продемонструвала їхню вразливість.
Так, Мік, це те, що я запам'ятав з нашої попередньої розмови приблизно 1,5 години тому.
Інші армії світу також повинні будуть звернути на це увагу, тому що ми щойно побачили ці фотографії, на яких, здається, зображені вантажні контейнери з висувними дахами та дронами, які готові вийти і знищити звичайні літаки. Ти трохи розповідав про підготовку, але як армія під обстрілом може здійснити щось подібне?
Ох, це вимагало багато терпіння, безумовно, і дуже серйозної роботи розвідки та таємних операцій, щоб точно знати, куди потрібно дістатися, як туди потрапити, і все це скоординувати в часі. І ти згадав, що президент Зеленський особисто контролював це. Але це дійсно показує, що деякі з цих дронів коштують кілька тисяч доларів за штуку, а вони знищували літаки вартістю мільйони доларів. І, по суті, можна було побачити на відео в інтернеті, що вони літали майже безперешкодно навколо цих аеродромів, націлюючись на ці літаки майже без жодного захисту. Тож я думаю, що кожна армія, включаючи нашу, буде аналізувати це і замислюватися, наскільки вони вразливі до подібних операцій. Відносно низька вартість при збитках на мільярди доларів, і деякі з цих літаків знадобиться роки, щоб замінити, якщо взагалі їх замінять. Тож це дуже важливо і, знаєте, безумовно, є добрим для України і для тих із нас, хто підтримує Україну, і, сподіваюся, це підштовхне Росію сісти за стіл переговорів для серйозної розмови про припинення вогню.
Що ж, Мік, щодо цього, очікується, що лідери Росії та України повернуться за стіл переговорів для другого раунду мирних перемовин. Який це матиме вплив? Ви сподіваєтеся, що це підштовхне росіян до переговорного столу? Вважаєте, це справді станеться, чи Путін просто скаже: гаразд, тепер починаємо, і відповість ще масштабніше?
Вважаю, що це буде одним із чинників. Інші чинники, які ми побачимо, це ініціатива в Сенаті США ухвалити так званий закон про санкції проти Росії, який запровадить значні мита на країни, що купують російську енергію, так вони фінансують воєнну машину. Сенатори Блументаль і Грем були чи досі перебувають в Україні, і саме вони ініціатори цього законопроєкту, який, за повідомленнями, підтримують понад 80 сенаторів. Це було би величезним чинником. Також важливо збільшити обсяги безпекової допомоги з боку Сполучених Штатів і Європи, а також розблокувати частину заморожених російських активів. Усі ці чинники – саме те, що змушує Путіна сідати за стіл переговорів. Це те, що він розуміє. Наслідки. Єдине, що він розуміє, він, ймовірно, не визнає, що це фактор, який змусить його сісти за стіл переговорів, але я впевнений, що це буде фактором разом з іншими, які щойно згадав.
Гаразд, стежимо за подіями. Мік Малрой, дякуємо за ваш час.
Підписуйтесь на подробиці, щоб завжди бути в курсі найважливіших подій у світі.